Привіт всім, привіт! Рад, радий вас знову бачити на нашому каналі. Починаємо роздачу наших подарунків. Нагадаю, тут ми роздаємо подарунки в вигляді ваучерів для користувачів мережі Slate, які заповнили форму і дивляться це відео, щоб одразу побачити свій гаманець і написати в коментарях нікнейм, який подавали в формі. Для цього потрібно тільки слідкувати за цим відео. Давайте подивимось, що в нас по новинах. На сьогоднішній день ціна StarSlux двадцять три тридцять сім. Трошечки ціна підросла. Транслайнів в нас сто дві тисячі. Ліквідність в нас з StarSlux більше двохсот дев'яноста одної тисячі доларів. На сі бі ді сі сейлі в нас дванадцять і дев'ять десятих мільйона токенів. Gold Eagle в нас більше двохсот сімдесяти двох тисяч користувачів. І ці показники тільки збільшуються. На минулому тижні в нас було спалено один мільйон StarSlux, і один з гаманців, один з аккаунтів отримав бейджик Hellborn другий. Відповідно, нікому не рекомендую цього робити, тому що спалювання приводить тільки до зменшення кількості StarSlux в світі. Тому кожен може приймати рішення самостійно, але я цього не рекомендую. Нагадаю, що були виставлені невеличкі стінки в Стеларі щодо купівлі StarSlux. Тому що, я так розумію, команда Slate вважає, що розвиток Slate вже на часі, кількість користувачів збільшується, тому всі ці стінки підуть тільки на користь Slate, щоб розвиватися отримав, отримавши е, кошти від продажу SSLX. Вже, наскільки мені відомо, стінка на двадцять і на двадцять два вже пробита, стінка на двадцять чотири вже хитається. Тому будемо мати надію, що ціна буде рости й далі двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять п'ять, тридцять дев'ять і тому подібне. Відповідно, стінки були поставлені на три мільйони доларів. Ну, дай Бог, щоб все в нас вийшло. Ну що, я пропоную переходити до розіграшу. Ми зараз визначимо десять гаманців потенційних, які можуть отримати від нас подарунки. І будемо в коментарях чекати на перших п'ять, хто напише свої нікнейми. На сьогоднішній день в нас приймають участь дев'яносто вісім гаманців. Ми їх зараз ще раз перетасуємо і будемо визначати перших, перших десять гаманців. Так? Ну що, я пропоную починати. дев'яносто вісім, щоб всі бачили. Поїхали. Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, Десятий гаманець. Десять гаманців визначено. Давайте їх ще раз подивимось. Скопіюємо, щоб вони не загубились. І, відповідно, підемо визначати далі гаманці, гаманець одинадцятий, який буде випробувати свою долю далі. Є одинадцятий гаманець. десять перших гаманців отримають ваучер на тисячу старслаксів, якщо їх власник напише нікнейм в коментарі до цього відео. Одним із п'яти перших. Ну що, підемо далі шукати. Так, на сьогоднішній день на Slate Fan базу підписано тисяча п'ятсот користувачів, тому ми будемо розігрувати півтори тисячі старслаксів. Півтори тисячі старслаксів. Е, на минулому тижні приз був дві тисячі дев'ятсот двадцять старслаксів, так як випав подвоєння виграшу. На сьогоднішній день у нас тисяча п'ятсот, може цей приз подвоїтись або зменшитись. Зменшитись до нуля. Ми виставили дев'яносто дев'ять позицій по кількості гаманців і плюс одна додаткова позиція десять тисяч старслаксів. Ну що, я пропоную починати. А, вітаю! Вітаю третій раз підряд подвоєння виграшу. Ну що, я тільки вітаю нашого переможця. Йому не потрібно підтверджувати свій гаманець. Цей приз в вигляді трьох тисяч старслаксів будуть переведені йому на гаманець. На цьому ми закінчуємо наш недільний, недільне включення. Вітаю всіх, хто отримає від нас подарунки. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, натискати дзвіночок, щоб не пропускати наших нових відео. Всього найкращого, хорошого вам безпечного дня!